Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості? Та це ж песик. Діти, а песик – це домашня чи дика тваринка? Так, домашня. Песик живе біля людей, люди піклуються про нього, а він їм допомагає охороняти житло. Діти, давайте пригадаємо, що є у песика. У песика є голова, тулуб, лапки, хвостик. На голові є вушка, очі, носик, ротик. Молодці, малята! Дітки, і сьогодні я з вами хочу вивчити вірш Марії Морозенко, який так і називається «Песик». Послухайте цей віршик. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Малята, як називається вірш? Так, песик, молодці. Давайте послухаємо вірш ще раз. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Молодці, малята. А тепер скажіть, будь ласка, хто є сторожем? Вірно, песик. А що любить робити песик? Правильно, гратися. Молодці. Давайте повторимо вірш разом. Повторюйте за мною. Вірний сторож є у нас. Ой, який спритненький. Любить гратися весь час. Песик наш маленький. Молодці, малята. Сподіваюсь, вам сподобався віршик і ви вивчите його разом з батьками. А я послухаю вас у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення. До нових зустрічей, малята!